Як відбувається процес імплантації крок за кроком? Імплантація – це спосіб відновити втрачений зуб за допомогою спеціального штучного кореня – імпланта, який встановлюється в кістку щелепи, а на нього ставлять коронку. Як саме проходить імплантація в Soprano? Ось п'ять основних етапів лікування. Перший етап – первинна консультація. Її розпочинаємо зі збору інформації про ваше здоров'я. Робимо три де-діагностику, щоб зробити аналіз стану ясен, кістки та прикусу. Складаємо індивідуальний план лікування. Другий етап – цифрове планування. Моделюємо дизайн майбутньої вашої посмішки ще до початку хірургічного втручання. Створюємо хірургічний шаблон для максимальної точності та позитивного результату. Третій етап – встановлюємо імплант. Уся підготовка триває до семи днів, і саме вона робить встановлення імпланта реальним за тридцять хвилин. Використання медикаментозного сну та ефективних знеболюючих робить цей процес безболісним. Четвертий етап – приживання імпланта. Цей період займає до кількох місяців, залежно від індивідуальних особливостей. У цей час кістка зростається з імплантом і формується міцна та надійна основа. П'ятий етап – протезування. На завершенні ми встановлюємо коронку, і ви отримуєте зуб, який виглядає і функціонує як натуральний. Ми турбуємось про ваше самопочуття і обов'язково надаємо потрібні рекомендації на кожному етапі лікування. Імплантація зубів Soprano – це цілком комфортний та безпечний процес. Хочете дізнатися, як цей процес виглядатиме у вашому випадку? Залишайте заявку на сайті для консультації з нашими спеціалістами.